Вайшампаяна вів далі. Тоді нещасна Сатьяваті, засмучена й повна журби за сином, виконала разом з обома невістками погребельні обряди по ньому. І, прийнявши до відома закон і батьківський та материнський рід, горда володарка високої долі, вона мовила слово синові Ганги. Жертовна їжа, слава й продовження роду славного Каурави Шантану, сталого в законі, залежить тепер від тебе. Подібно тому, як здійснення доброї справи безсумнівно веде до досягнення неба, як у правді безсумнівно довге життя, так і справедливість нероздільна з тобою. Ти, о знавцю закону, знаєш закони і в цілому, і по частинам. Ти знаєш різні священні откровення й усі веди. Я знаю твою твердість у законі, відданість звичаям роду і сміливість у важких обставинах, подібну сміливості Індри й Ангіраса. Тому, покладаючись цілком на тебе, о кращий з охоронців закону, я доручу тобі справу. Почувши про неї, зволь виконати її. Мій син і твій брат, мужній і дуже любий тобі, пішов на небо майже хлопчиком, не маючи синів, о туре серед мужів. Ці ж обидві дружини твого брата, добрі дочки царя Каші, обдаровані красою і юності, жадають синів, о Бхарато. Породи ж від них потомство для продовження нашого роду за моїм велінням. О володарю високої долі, зволь виконати закон. Помазавши себе на царство, керуй нащадками Бхарати, одружися за законом і не губи своїх предків. Між тим, як мати разом із друзями говорила йому так, той приборкувач ворогів, справедливий душею, сказав високе слово, сповнене справедливості. Безсумнівно, о матінко, тобою висловлено вищий закон, але ж ти знаєш мою високу обітницю щодо потомства. Ти знаєш, як усе відбувалося через шлюбний викуп за тебе. О, Сатьяваті, я розповім тобі знову всю правду. Я готовий відкинути три світи, або царство серед богів, або навіть ще те, що вище цих двох, але закон жодним чином. Земля може втратити свій запах, вода свою вологість, світло – властивість виявляти форму, вітер – властивість дотику. Сонце може втратити свій блиск, вогонь свій жар. Простір може втратити звуку, місяць прохолодних променів, нищитель Врітри може втратити силу, а цар закону може втратити справедливість. Але я ніколи не зважуся відступити від закону. Коли матері так сказав син, обдарований великою доблестю і силою, Сатьяваті мовила слідом за тим Бгішмі.
Я знаю твою найвищу сталість у законі, о наділений силою правди. Ти, коли побажаєш, своєю могутністю можеш створити інші три світи. Я знаю також і про ту обітницю, яку ти оголосив заради мене. Візьми до уваги те, що чинять під час нещастя, неси ж тягар своїх батьків і дідів. Зроби так, о приборкувачу ворогів, щоб нитка роду й закон у тебе не були порушені, щоб друзі твої зраділи. Їй, що жалібно ремствувала від скорботи за сином і говорила незгідне закону, Бгішма сказав так. О, царице, зверни свою увагу на закони. Не губити всіх нас. Для кшатрія відступ від правди не схвалюється у законах. Я поясню тобі, о царице, вічний закон кшатріїв так, що і рід Шантану може бути вічним на землі. Почувши про те, що допускається при нещастях, ти можеш наслідувати йому разом з мудрими домашніми жерцями і знавцями законів, дотримуючись і мирських звичаїв.